Вітаю! Сьогодні хочу представити вашій увазі 4 поновлені моделі раніше представлених твердопаливних печей від турецького бренду Sabah. Це моделі під артикулами S11C, S12C, S11UC та S12UC. Оскільки ці печі дуже, дуже схожі між собою, я хочу коротко пояснити, чим вони відрізняються. Відмінність між моделями з літерами C та UC в конструкції ніжок та загальній висоті. Моделі C мають короткі ніжки і висоту 62 см, а моделі UC мають високі ніжки і висоту 70 см. Ще вони відрізняються топками. Моделі з цифрами 11 мають топку, повністю виготовлену з чавуну, а в моделях з цифрами 12 нижня частина топки виготовлена з чавуну, а по бокам обкладена шамотною цеглою. Нові моделі відрізняються від попередніх збільшеною топкою, а також вони мають покращений та більш сучасний дизайн. Також виробник розширив кольорову гамму. Тепер ці моделі доступні в двох кольорах – коричневому та чорному. Також хочу зазначити, що старі моделі не зняті з виробництва і ви також можете придбати і їх. Печі оснащені повністю чавунною варильною поверхнею, на якій без проблем можна готувати їжу. Завдяки тому, що варильна поверхня виготовлена з чавуну, вона має хорошу тепловіддачу та довго тримає тепло. Вона обладнана трьома малими та однією великою конфорками, а також виходом під димохід. Головна особливість печі – це топка. Вона в цих моделях має одні з кращих показників у своєму класі по об'єму, а також по розміру отвору для завантаження дров, який має висоту 32 см та ширину 19 см. Рамка та внутрішня частина дверцят виготовлені з чавуну. Дверцята обкладені термостійким шнуром, що гарантує герметичність. Топка також має функції прогортання золи та повного видалення золи, що робить її обслуговування дуже зручним. Духова шафа в цій печі досить велика та має в собі якісне та зручне деко для випічки. Вона також має функції подачі додаткового гарячого повітря, а також контролю температур. У нижній частині каміна знаходиться зольний відсік з містким зольником. Він комплектується спеціальними інструментами для очищення золи. Рамка та внутрішня частина дверцят цього відсіку теж виготовлені з чавуну та оснащені термостійким ущільненням. Габаритні характеристики печей. Висота, як я казав раніше, в моделях C 62 см, в моделях UC 70 см, ширина 58 см та глибина 50 см. Вага печей становить 107 кг. Печі Sabah чудово підходять для обігріву приміщень та створення затишної атмосфери. Їхній стильний вигляд доповнить будь-який інтер'єр, а продумана конструкція забезпечить комфортне використання. Дякую, що приділили увагу цьому відео. Сподіваюся, інформація була для вас корисною. Бажаю успіху у виборі печей та до нових зустрічей!